Акція Автоєвросили. Е, Зібрали машини на євробляхах, решили немножко чуть-чуть привлечь увагу нашого, значить, наших можновладців, як вони кажуть себе, як вони називають. І от рішили ми чуть-чуть пробіг зробили по Чернівцях, це місто Чернівці, Чернівецька область, Західна Україна. Машинок зібралось так собі чимало. От, вже познімали прапори, тому що акція забігла кінця. От наші активісти. І от ми приєднались теж до цього. Рішили трошки прийняти участь, тому що багато хто сидить вдома на дивані і навіть не думає про те, що це потрібно всім. В першу чергу, так би мовити, доступна розтаможка. Це зовсім така, значить, тема, яка потрібна всім. Поки що в нас не дуже сильно розвита така ця наша, е, значить, е, <clears throat> організація, але ми з кожним днем у нас стає більше, ми крепчаємо, так сказати. Тут у нас є у Чернівцях офіс, це у, на території ДОСААФу. Свій офіс, який вже офіційно буде. І потихеньку у нас буде, значить, все добре. Був автопробіг по городу, проїхались круг, дали хороший. Поліція наша, навіть ніхто не супроводжав нічого, абсолютно. Ніхто не хотів, значить, ніяких не було. Ніякої влади, нікого не було, представників нікого. Але ми більше показали, що проблема є і її треба вирішувати. Тому ця акція якби ознакомительна, вона пройшла по всім областям. Я надіюсь, що в усіх областях були люди активні. В Києві була акція в столиці, і по всіх областях і районних центрах великих, так би мовити, України. Тому, Чернівці, всім привіт. Вставайте з диванів і починайте трошки працювати і думати про своє майбутнє і майбутнє своїх дітей, щоб ми добились якоїсь адекватної розтаможки і могли би все ж таки їздити на нормальних машинах, не на тих відрах, на яких ми їздимо, яким по сорок років, і кажуть, що це Євро п'ять, виходить, а ті, що нормальні машини, вони рахуються єврохламом, як то кажуть. Так що всім удачі, до нових роликів. Я думаю, ми переможемо. Україна переможе. Україна понад усе.